Це свято зрілості, зі школою прощання і майбуття прекрасна, світла мить.
Сьогодні юнь збирається в дорогу, цвітуть сади і ваблять небеса. У школі вальс відлунює прощальний, над Тульчином окрилено зліта.
Добрий день, учителі, вихователі, гості, рідні та близькі наших учнів. Зібралися ми в цьому залі на неповторне свято юності – випускний бал 2011.
Шановні випускники, запрошуємо вас до залу на прощальний шкільний бал.
Первый погожий сентябрьский денек, робко входил я под светлые своды, первый учебник и первый урок. Так начинаются школьные годы, школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею, как они быстро летят, их не воротишь назад. Разве они пролетят без следа? Нет, не забудет никто никогда школьные годы.
Традиції у нас існують здавна, хвилини щастя й урочистих свят покласти квіти до підніжжя обеліска, згадати про полеглих всіх солдат.
На ознаку вічної пам'яті покладемо квіти до пам'ятника Лялі Ратушної. Покласти квіти надається кращим учням школи Ковальчук Наталії та Олександру та Григоришину Олександру.
Світло науки знання, нас дітей просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни.
Наша школа – це щось рідне, тепле, близьке. Це не навчальний заклад, це сім'я. Ми йшли сюди не тільки щоб навчитись, ми йшли здобути Практику життя.
Как птицы из гнезда мы выпорхнем из дома, у каждого из нас свой жизни будет путь, а снимки, что храним из детского альбома, напоминают нам, что детство не вернуть.
Наша школа дуже рада, що у вас така посада. Скільки ж справ завжди у вас. Ви щодня, мов капітан, навіть в бурю ураган, курс витримуєте вірно, міцно втримуєте штурвал. І хоч діти в нас хороші, все в житті трапляється. Хтось комусь розіб'є носа, хтось із кимсь полається. Наш директор враз туди не допустить до біди. Він в усьому розбереться, потім щиро посміхнеться.
Будеш директором, як виростеш. Спасибо.
Знову слово директору школи.
Наше батьківське щастя – це ви, шановні наші діти. Я дивлюсь на це все і дійсно радію як батько, як керівник, і думаю, що в цьому зі мною солідарні мої колеги-вчителі, вихователі, ви, шановні батьки. На наших очах, просто зросли, як на дріжджах, наші діти. Чудові діти, я б сказав би. А для вас сьогодні, я організував для вас спеціально вогнище, щоб ви запам'ятали, вогнище, салюти, 20 років незалежності. Тоді ми, 55 років нашій школі, ось тоді ми отримали перший у житті документ, свідоцтво. Я вас всіх вітаю зі святом, шановні діти. Я дуже радий за вас, дуже вдивляючись в ваші очі, радий, що ви всі раді. Як діти з батьками, так діти без батьків, але всі на обличчях я бачу радість. Це приємно. І сьогодні усе для вас. А після закінчення такий буде бал невеличкий, вечеря з батьками, з учителями. Хай це все, що сьогодні буде, вам надовго запам'ятається, а я хотів би, щоб на все життя. Удачі вам, всього найкращого, до зустрічі в урочистій обстановці на 1 вересня, там на лінійці.
Дякую.
Ви знаєте, мені хочеться сьогодні сказати, що всі 60 дітей, назвати їх одним словом, ви обдаровані діти. Тому що якщо подивитися, коли ми з класними керівниками, з вихователями визначалися, яку грамоту дати кожній дитині. І виходить, що всі 60 мають грамоти. Той за активну участь у житті школи, той за спортивне життя школи, той за високі досягнення у навчанні. Тобто у нас у школі всі діти обдаровані. І тому, діти, мені радісно, так як і вам, що ми сьогодні вже здали всі екзамени, є документи про закінчення школи. І ось є наказ номер 95 від 15.06.2011 року про випуск учнів 9 класів. У відповідності з інструкцією про проведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти, затвердженою наказом Міністерства освіти і науки, молоді і спорту від 14 квітня 2008 року номер 319, рішення педагогічної ради нашої школи від 15.06.2011 року, протокол номер 5, всіх 60 учнів 9 класів випустити зі школи. І вручити свідоцтво про закінчення базової загальної середньої освіти з відзнакою таким учням: Сулейманову Михайлу Юрійовичу, Кащей Вікторії Анатоліївні, Волошинській Любові Іванівні, Кукурузі Володимиру Володимировичу, Бордюгову Євгенію Геннадійовичу. Свідоцтво звичайного зразка вручається Подзігуну Дмитру Олександровичу, Георгієвій Яні Петрівні, Толоконікову Михайлу Вікторовичу.
Перша вчителька, добра й терпляча, наче мама була нам малим, а любов її щира й гаряча, зігрівала сердечко усім, наче фея, і добра, і мила, усміхається лагідно нам. Як же щиро нас всіх любила, як же завжди хвалила батькам.
Слово для привітання надається першій вчительці Козак Алі Анатоліївні.
І тому, дорогі випускники, я бажаю вам, кожному, щоб ви дійшли до своєї вершини, щоб ніщо вам не стало на заваді, ні холодні вітри, ні спекотні виснажливі промені сонця, ані труднощі, ні перешкоди. Дай Бог вам здоров'я і всього найкращого. Нехай збудуться ваші найкращі, найзаповітніші мрії. І тоді ви досягнете всього у житті, чого ви бажаєте. Всього найкращого.
Вчительська доля, вчительська доля, мудрістю вкрита, мудрістю вкрита, звенить вона світом, а дитячих сердець. Вчительська доля, вчительська доля, дощами умита, вона для людей буде вічним взірцем.
Окрема величезна подяка тим, хто стояв на капітанському містку нашого шкільного корабля. Це наші класні керівники та вихователі.
Класний керівник, вихователь. Ну що сказати, слів уже не вистачить, щоб все про них було сказати. Бо вони – це друга наша мати, де суворість, разом і тепло.
І тепер сидять із нами разом, і сльоза бринить в очах у них, бо прийшла пора прощатись з класом, проводжати діточок своїх.
В море тонет солнце, а на берег музыка зовет, в ритме счастья сердце бьется. Может быть, сегодня он придет.
И снова руки коснется невзначай одно лишь слово на берегу полночный час.
Я хочу всім випускникам сказати, ну, сьогодні найкращі слова, але вже хвилювання не дає. Школа, я вже вам не раз сказала, це не просто гарний дім і не просто класи, зали. Треба знати вам усім. В школі всіх наук джерела дбало зібрані людьми. За віки, міста і села школа вивела з пітьми. І я дуже хочу, щоб оті джерела доброго, хорошого, найкращого, розумного, вічного, яке ми з усіх сил старалися відновити і надати вам в цій школі, що ви пронесли через все життя. Я дуже
Хочу сказати велику подяку батькам і всім-всім, які виховали таких хороших дітей. Хай вам в житті допомагає Бог і добрі люди. Всім вам і всього найкращого.
Вчителю, багато в тебе учнів, і кожен з них кровиночка твоя, і вічно, і вічною зорею сяють над землею сонце, хліб і вчителя ім'я.
Спасибі вам, учителі, свята і благородна ваша справа. Вдячні ми за все вам у житті. Вам ці квіти із любов'ю у прощанні.
Як я малим збирався навесні йти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Надається мамі Григоришині Оксані Василівні та батькові Подоляк Ігору Васильовичу.
Дякуємо нашій дирекції школи, дорогим вчителям за те, що усі роки були поряд з нашими дітьми день у день, не залишалися до них байдужими, прийняли їх під своє крило і завжди були поряд, як би іноді вам не було тяжко самим. Спасибі вам за вашу щоденну працю, завдяки якій діти стали розумніше, добріше, дружніше, а ми, батьки, спокійніше за їхнє майбутнє. Дякуємо вам за увагу до всіх і до кожного, за те, що шкільне життя дітей наповнилось вражаючими, незабутніми для них пам'ятними подіями, за те, що діти навчилися вчитися, а це для нас, батьків, саме, саме найголовніше. Дякую вам всім від щирого серця, всім працівникам нашої щасливої, дружної школи. Дякую.
Наше первое слово о тебе, милая, и первая песня о тебе, нежная и теплая ласка для тебя, добрая ты, мама моя любимая. Наше первое слово о тебе, милая, и первая песня о тебе, нежная и теплая ласка для тебя, добрая ты, мама моя любимая. Путями, а ждет нас дорог нема, Позвольте прильнуть губами любимым рукам усталым. Наше первое слово о тебе, милая, и первая песня о тебе, нежная и теплая ласка для тебя, добрая ты мама моя любимая. Наше первое слово о тебе, милая, и первая песня о тебе, нежная и теплая ласка для тебя, добрая ты мама моя любимая.
Сьогодні випускне прощальне свято. Дороги ніби вже нема назад. Та щастя в тім, що є куди вертати, бо є одна свята і рідна мати, бо є один у світі інтернат.
Прощай, наша школа, прощай, альма-матер науки, і дзвін малиновий, найкращих років, прощавай. Нам солодко гірко у день цей останньої розлуки. Шляхи перед нами, найкращих із них вибирай.
Такие холода, если мы с тобой, мы друг другу рады и мороз, и зной, а значит, будем вместе мы всегда.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я.
Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкого голоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будні дні, і тепло засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.